На сьогодні науково підтверджених доказів існування життя поза Землею немає. Однак наукові дослідження та спостереження свідчать про можливість існування життя в інших частинах Всесвіту. Ось кілька ключових напрямків досліджень, що піднімають це питання. Перше – екзопланети. Вчені виявили тисячі екзопланет, планет за межами нашої сонячної системи, деякі з яких знаходяться в так званій зоні життя, на відстані від своєї зірки, яка дозволяє існування рідкої води. Це основний критерій для можливого життя, схожого на земне. Наприклад, системи навколо зірок Трепіст-1 та Проксима Центавра викликають великий інтерес. Друге – Місяць, Марс та інші тіла Сонячної системи. Марс, наприклад, на Марсі були знайдені сліди рідкої води, а також метану, що може свідчити про мікробне життя. Майбутні місії, такі як колонізація Марса, зможуть глибше дослідити це питання. Європа та Анцелад. Європа – це супутник Юпітера, і Анцелад – супутник Сатурна, мають підземні океани під товстими льодовими покривами. Там можуть існувати умови для життя, оскільки на Землі ми знаємо про організми, що виживають в екстремальних умовах. Третє. Проекти SETI. SETI – Search for Extraterrestrial Intelligence – займаються пошуком сигналів від розумного життя, спостерігаючи за радіохвилями з космосу. Хоча поки що не виявлено жодних переконливих сигналів від позаземних цивілізацій, дослідження тривають. Четверте. Астробіологія. Ця галузь науки досліджує можливості виникнення життя в інших частинах Всесвіту. Вчені вивчають екстремофілів, організми, що живуть в екстремальних умовах на Землі, наприклад, у вулканах або глибоких океанах, щоб зрозуміти, як подібні організми могли б вижити на інших планетах. І п'яте – гіпотези про панспермію. Існує теорія, що життя могло виникнути не на Землі, а бути занесене на нашу планету через комети або метеорити. Якщо це так, можливо, життя існує і на інших планетах, але в дуже примітивній формі. Таким чином, хоча прямих доказів поки що немає, наукові дослідження продовжуються, і Всесвіт є настільки великим і різноманітним, що багато вчених вважають можливим існування життя поза Землею.